Ну, ми вже на рибалці у Франції. На Сені. Та ти так його не витягнеш. Ні, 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 іди спускайся, Любчик, ти чого? <laughs> Та тут, тут типу, там два кілограми лящик.
А де підсак?
Ах.
Мама, то е, підсака нема.
Машині.
А вот та сітка. А підсак в машині спереді наперед Любчика сидів.
Та візьми в руки, обніми його.
Я його боюсь. А ну, атасьон.
Ну що я?
Давай. Все, паце є. Якийсь свиня така. У мене, в мене сорок п'ять.
А що він побитий?
Ля.
А вони десь це, вони десь товчуться. А може, але то не цей.
Блогерів більше, ніж рибаків.
Так.
Хто не приніс?
Ну і тут. Так що ми тепер Теслою. Ми тепер Теслою <laughs> на, на рибалку Франції їздимо. От, караван поки віддихає. Пані Світлана, скажи щось людям, коли ти вже будеш? Ти вже перейшла на рибу вирощування, на вбивання риби, так?
Риба в наявності велика.
<laughs> То тепер ти як будеш її на кілограми продавати?
Ф- Французька.
Французька. От ще гуска приплила.
Вітаю з першою рибою.
Попрошайка, їх тут не можна годувати. Штраф дають. От, так що ми, ми тут.
Неймовірно, вітаємо, вітаємо. Але це ти
Та чекай, сфоткайся мене.